Що би ви вибрали, кілограм шашлику чи помити авто на LuxWash?
Мити авто на LuxWash.
Супер. Ви любите е, більше е, авто, ніж смачно поїсти?
Ну, місцями так.
<laughs> Файно. А як ви миєте? Е, можете розказати?
Як я мию, ну, перше наношу піну, потім змиваю піну, віск дати нанести. Якщо я там наніс віск, на наступну мийку можу його не використовувати. І саме основне треба тим осмосом змити, щоб потім не натирати.
Супер, ідеально. А як часто ви миєте на LuxWash?
Ну, як виходить, по роботі я собі зробив карточку, і мені карточкою навіть зручніше користуватися. <laughs> Коли хочу помити машину, їду на LuxWash, тут піна краща.
Угу.
Їздив на інші ті мийки, то там піна дуже така, не, не, не дуже.
Дякуємо вам за відгук. Маємо для вас невеликий подарунок.
Дякую. Так, дякую вам.